Друзі мої, вам вітанечка. Війна у нас е- бойова рівність. Вся інформація буде, як завжди, попереду, а я розпочну. Схожу на такого дядька. Людвіг тут чисто прикритися від, від першого пендюля. Чекає мене завтра війна в шість ранку. Тому що вночі я не воюю. А потім можу не встигнути. Так, ладно. Ну, давайте ось так. Е, було б непогано, напевно, ось так. Ну, Людвіг наш навіть від першого пендюля не прикрив. І це сумно. Ну, подивимося, як він б'є. Добре, що хоч мегаміньйона не призиває. Так. В принципі, нормально. Цим вдаримо. Хм. Давайте і ось так. Трішки не, трішки не добили. Ну, то нічого страшного. Я так думаю. Давайте знімайте вже це горіння, ми хоч прикриємося.
Приліпучка ультує. Ну, давайте, можливо, зараз в сон його. Ні, не його. Ну, да й ладно. Давайте спробуємо ще так. Тепер не бажано. А, зараз йом, так що... Так що... Давайте ось так. Щось якось чересчур полетіло. Могло б іще раз зірватися, я вам скажу. Ну, якщо Людвіг живий, то і інші також. Е, так, давайте ось так, ось так. У нас тут стільки каміння, що... Ну, давайте цього. Я навіть не <laughs> знаю, де його, бляха, збирати. Давайте ось так. Перезарядимося. Увернутись, да, надумав? Ну ладно. Ти ж уже сосна не вийдеш, походу. Ну так. Ай, блін, не добив і буде бити, да? Все, втратили бійця. Живучий. Так, якось так. Проти такого альянсу воюємо. Тільки початок. Так, давайте ще сюди сходимо такою командочкою. Вбивати я хочу Грімстіла.
Хотілось би. Давайте ось так. Хотілося би, якби були фіолетові, да? Так. Тепер буде його тяж тяжеліше вбивати. Так, надкоцали, це добре. Так, ні, не вб'ю. А ось так вб'ю. Так, думай, Дімка, думай далі. Що далі робити? Давайте заполучимо собі міньйона. Е, блін, ну якось він поганенько ліг. Ну да ладно. А зараз ми зарядимо Гатор. Сладгу дякую. Як мені, бляха, фіолетові зібрати? Промахнувся, да не туди. Так, я й досі не знаю, як то зібрати.
Що ж ти б'єш так? Не туди, куди треба. Так, давайте ось так. Легенько, гарненько. О, от тепер ти вдарив правильно. Нехай він подрімає. Але я вдарив неправильно, да? тисяча сімсот, так. Не проб'ю. За мене спрацював добре. А це уже добре. Я так не хочу, щоб так кутова била. О, правильно. Дивіться, знов він на нього поставив. Ну ти козел. Ладно, фіолетовими доб'ємо. Правильно, правильно, нехай поспить. Ну що можу сказати? Шукаємо фіолет. Нехай там той дядько нам мегапіхар помагає. Ще щоб вона не рожала свого слимака, було б взагалі добре. Давайте фіолет. Ой, чудово, ой, чудово. Просто сартаною знесемо її. Її, його, фіг його знає, слимак. <laughs> Слимак десь слимак. Ну добре. Доброго раночку. Погнали продовжувати. Так, так, так. Майже все вірно. Вибір невеликий. Ну, давайте ось так. Могли б червоного й побільше дати. Да.
Ну, давайте ще так зробимо. У мене вже Гатор зараз од'їде. І всі тикають в неї. Ну ось, од'їхала. Так, весело, весело. Піпу вертається. Там я нікого не проб'ю. Ця може воскресити. А що мені далі робити, я так і не уявляю. Бо жовтих в мене нема. Є. Блять, слимака реснула. Моя нікого не хоче. Так, ну це мега-прислужник, це вже... Це вже вафлі.
Що тут казати? Не знаю. Ну, просто камінця не дали. Погнали добивати. Не дуже, звісно, фіолетовим хочеться на шимера йти. Там ще прислужникам щось роблять. Зі здоров'ям. Раз, два, три, чотири. Якась напасть. Ну добре, що мені далі робити? Ну фіолетове я зарядив. Якесь знущання виходить. Мене то ніфіга не рятує. Блядь, ну де то відано, що по тисячу сімсот, блін, він хірячив. Це прокинувся. Зайшов, спортив собі настрій. Ну, це ж явно тупо камінця не дають.
Бред, блядь. Так, короче, йдемо на кобилі в трещину. Пару камінців дали. І замідло успіли повісить. Ну, в принципі, чудово, чо ні. До речі, непогано ультанув. Сйом має пройти. А мене не зачепить. Ж правильно порахував? Да, бачили? Бачили, бачили. Можливо, я дебільну команду на добив взяв. Потрібно було. Не знаю, коротше. Блін, ну нащо він його забрав? Ну ладно. Так, ну що ж, дубль три. Потрібно забрати. Чи то на мене ранок так впливає? Чи я хз? Ну, крім якоїсь оцеї от трійки синьої, трійки фіолетової. Що тут зібрати? От що? Добре, давайте подумаємо, де типу прокрутити. А де прокрутити? А ніфіга не прокрутиш.
Бред. Бред. Чому на одному гравцю от якийсь ступор? Давайте хоч таунт зберемо. Встигнем хоч? Чи зарядите? Блять, встигли. Так, він зараз бити буде, да? Чи не хватало, щоб шимер зараз фіолетових поубивав? А я не бачу виходу. Вон там зверху три синіх буде. Хай б'є поки таунт. Хай таунт вбиває. Таунт захистити я так і не встиг. Давайте цього скопіюємо. Добре. Добре, що хоч добили. Він ще й ресається. Да, да, да. Я на це дивився. Я дивився, що він боєць. Давайте його скопіюємо. Клоун. Як мені зібрати фіол, так щоб не вбився цей, а він вб'ється і народить туди. Угу. Я дуже радий. Що Астрід зараз може ультанути. А може і ні. Зараз провіримо. Фух, блядь. Добив. Що з цими війнами сивий скоро стану. Так, ну що тут казати? двісті, двісті один. Своє законне двісті. Ой. Я вибив по капцям. У нас сорок два, у них шістнадцять. А рахунок майже однаковий. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Ну да, якби поле було перевернуте, і якби мені не на роботу, я би вибрав собі якісь більш підходящі цілі. А так, ну, як кажеться, реальне життя важливіше. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра.